Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 27 листопада, і подивимося з вами такі питання. Ну, от перше. Чи підпишуть мирний план, чи підпише Україна? От зараз. Чи підпише Україна мирний план? Ні, підпише нове, зміни, зміни по справедливості. Поки зависло, поки зависло. По-новому що-то, зміни. Тоді да, по справедливості. Сейчас пока ні. <clears throat> Чи підпише Росія мирний план? Ну, под контролем, под тиском, у них тоже удар і разочарование йде. І в конце концов підпишуть. Під тиском. Трудное сражение, сомнения большие. Решение проблемы, хорошие новости, облегчение страданий. Вот эти карты говорять, що так. Але це під контролем, під тиском. Разочарование і удар їм. Ну, так і показували карти. Ну, добре. Чи буде продовжена війна далі в Україні? Ну, рік, два. Чи буде продовжена війна? Ні, перемены. Зміни, зміни. Як перерождение, спокойное состояние, восхождение, помощь, покровительство. Ні, я не бачу. Всі карти хороші. Разрыв. Ні, изобилие, успіх. Ні, то, що буде продовжено, це пусто і фантазії. Дивіться, як показали. Не буде. Так, хорошо. Припинення вогню буде до кінця року 2025-го в Україні? Припинення вогню. Сложно. Сложно і потеря якась. Все-таки показують. Обманом, обмануті надежды. Карта мира, перемоги. Переход в другое состояние. Под тиском тоже. Да, договор. Так.
Якусь потерю все равно показують. Так, що там? Росія злила розмову Віткофа та Ушакова. Чи вплине це на перемовини, на опять зупиняться, опять это, перенесуться? Чи вплине це? Буде таке? Що вони там? Ні. Не, не, не. По отсрочке говорят, это несерьезно. Не. Уже заморилися всі, вже усталость, все. Ні, рішення вже. Нічого не вплине. Удачі. Нічого не вплине. Чи припинить США поставку зброї Україні, щоб схилити до перемовин? Лицемерие, конфликты. Дорого. Выгодная сделка, опять конфликты, борьба за выживание. Да, може бути таке болезненно. Що полностью припинила отрицательный ответ и иллюзии. Не. Ну, щось пока вот это вот болезненно. Разрыв отношений. Та ні, ну це пока пусті разговоры. Ну, нестабильность, да. Та може таке бути. Може таке бути. Ну да. Хитрость, обман. И пока иллюзия отрицательная. Ну, сейчас давайте спитаємо, чи припинить США поставку оружия Україні? Да чи ні? Та ні. Ні. То поки ще поки балачки. Залякування. Чи зменшилась уже кількість пунктів? 28 було, да? В мирному плані. Чи вже там щось зменшилось, чи зменшиться кількість пунктів? Така хитрость і обман тут. Чи зменшилося? Ну, поки спекуляція йде, але успіх і карта перемоги, да? Там щось же що опять повикидали. Чи оту амністію, чи що там, я надо подивитися. Так, хорошо.
А якщо Україна не підпише план, чи означатиме це повною поразкою України? Якщо зараз не підпишемо, чи буде це повною поразкою надалі, якщо далі воювати? Повною поразкою України. Разногласия великі. Неудача. Это неправильные действия. Не, а проблемы будут. Ну, потребность помощи. Потребность помощи. Долгие проблемы. Долгие проблемы, критична ситуація и потребность помощи. Потребность помощи. Долгие проблемы. Критична ситуація. Неправильные действия. Неудача. Може бути. Чи зможе Україна довго воювати? Ще на роки. Зможе? Говорят, фантазии. Фантазии. Печаль, депрессия и фантазии. Не, надо решать. Надо решать. Не. Враг сильный. Бои. Ну, як с помощью только. Не, надо заканчивать это дело для спокойного состояния. Надо что-то решать. Та не. На роки не. А Росія? Та ті будуть воювати всю жизнь. Воюють і будуть. Зможе Росія дальше воювати? От в Україні війну. Азарт такий, що не дай Бог, їх не остановить. Конечно, зможе. Да. Им прямо удачный случай і азарт. Ці зможуть. Так, що тут все? Просили подивитися Дніпро по обстрілам. Місто Дніпро. Що там чекає місто Дніпро по обстрілам на ближайші дні? Ну, поки зависло. Перемены тут тоже удар. Місто Дніпро, удар. Обережно.
Терпение сверх меры. Тут перемены должны быть, покровительство, положительный результат и хороші новости, і перемены. Але ж показують ось удар. Так що прильот може бути місто Дніпро і Харків просили. То я пройдусь потім по областям. Завтра, послезавтра пройдемося, подивимося. Харків на ближайші дні по обстрілам. Ну, тут помощь хороша. Тоже зависло. Ну, помощь и выздоровление, хорошие перемены. Помощь ось яка хороша. Выздоровление, хорошие перемены. Так, зависло. Завышені требования до Харькова тоже и коса. Да, прилет может быть. Завышені требования и коса. Прилет. Ну, все на сьогодні. Всі питання подивилися. Ми з вами розглянули. Отакі. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за підтримку вашу. Гарного вам дня, гарного настрою. Дякую, що ви зі мною. До побачення. Будьте здорові!